Настільки вишуканий, настільки стрімкий, настільки готичний він. Ну, а що направлено в небо, то направлено до Бога.
Всі билися філософи минулі епохи дуже багато, і, напевно, і здається, що вони точно не відповіли.
Нікого, наприклад, не цікавило, а що ж було з тим населенням місцевим? Тут же, крім військ, люди мешкали, що з ними було, як вони жили.
Е, Якби він був потрібен міщанам, я думаю, що вже би було тисячі скарг там або пропозицій, міська рада і так далі, інші інстанції, які з потребою відновити костел, знести універмаг або там побудувати універмаг в іншому місці і так далі. І так далі. А оскільки цього немає, то дуже просто, просто людям тут не потрібен такий костел.
І нарешті зараз, напевно, що самий доречний час для того, щоб цю роботу розпочати і успішно завершити, для того, щоб через роки її могли бачити і пам'ятати про історію Тернополя, яка, на превеликий жаль, зараз перебуває, як на мене, в не найкращому своєму стані.